Термін дії бенефітів для українців, які приїхали по CUAET, продовжили до кінця квітня 2024 року. Для тих, хто не в курсі, я нагадаю, що ті, хто приїжджають в рамках цієї програми, окрім подачі на безкоштовне медичне страхування, отримання відкритого дозволу на роботу, ви також можете податися на отримання ось такої бенефітної картки. І от термін дії цієї картки продовжили до кінця квітня 2024 року. Що дає вам ось ця бенефітна картка? Вона покриває певні види процедур стоматологічних та окуліста. Тобто в стоматології вона буде покривати певні види нескладних процедур, таких як чистка зубів, пломбування, а також, якщо доведеться вирвати зуб, це також ця картка покриє. Такі процедури, допустимо, як встановлення імплантів і щось більш таке складне, на жаль, ця картка не буде покривати, або ж уточняйте все в спеціально конкретній стоматологічній поліклініці, до якої ви будете звертатися, оскільки не всі стоматологічні клініки в Канаді працюють з даним видом бенефітних карт. Також ця картка покриває повністю процедури окуліста, тобто повністю пройти і перевірити ваш зір і певну суму, якщо ви будете купувати там сонцезахисні окуляри чи взагалі окуляри для постійного носіння. Тобто, ось, в принципі, вся інформація стосовно цієї бенефітної картки. На неї ви можете податися лише після того, як ви вже отримали поштою вашу health-карту. Вам присилають додаткову форму на заповнення, на подачу саме цієї бенефітної картки, яка потім десь приблизно через тиждень приходить вам на пошту також.